Ринок акцій США йде на дно. Тримання грошей в крипті відчувається як американські гірки. Це вже час панікувати чи, можливо, ні? Справа в тому, що Трамп оголосив, що товари, які йдуть з Китаю, Мексики та Канади в США, будуть додатково оподатковуватись так званими тарифами. Але інвестори дивляться на це так, що товари стануть дорожчими, інфляція буде зростати, що негативно впливає на акції та криптовалюти. Наприклад, як це було в 2022 році. Чи варто боятись? Я вважаю, що ні. По-перше, Трамп вже впроваджував тарифи під час своєї першої президентської каденції. І чим все закінчилось? Ринок американських акцій зріс в ціні майже вдвічі. І в такі турбулентні періоди я завжди рекомендую подивитись на ситуацію довгостроково. Вже майже 100 років ринок американських акцій зростає, і за ці 100 років були події, які набагато гірші, ніж якісь тарифи зі сторони США. Тому в цьому випадку, як і завжди, головне мати свою стратегію і довіряти їй. Якщо ти хочеш бути в контексті грамотних інвестицій, саме цим я ділюсь на своєму профілі.